Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Сформована міжнародна коаліція з тридцяти п'яти держав. Разом ми готові бойкот-, бойкотувати Олімпіаду, якщо Російська Федерація та Білорусь будуть брати в ній участь. У такий спосіб прем'єр-міністр України Денис Шмигаль закликав Міжнародний олімпійський комітет не допускати Росію та Білорусь до Олімпійських ігор в Парижі дві тисячі двадцять четвертого року. Спорт та воєнна агресія несумісні. Держави, які заплямували себе кров'ю українців, не можуть брати участь в Олімпійських іграх. За час повномасштабної війни Росія вбила триста сорок українських спортсменів і тренерів, зруйнувала або пошкоджила триста сорок три спортивні об'єкти, щодня атакує мирні міста і села ракетами та дронами. Очікуємо, що Міжнародний олімпійський комітет прийме правильне рішення та рішуче відсторонить агресора від Олімпіади, написав Шмигаль. Черговим підтвердженням вище мовленого очільником уряду України стала масована ракетна атака нашої держави дикунами з болот вранці п'ятнадцятого серпня, внаслідок чого серед низки інших руйнувань серйозних ушкоджень зазнав і палац водних видів спорту «Метеор» нашого міста, база спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з плавання Дніпровської міської організації громадської організації «Спортивний клуб «Метеор», де тренуються декілька сотень дітлахів, серед яких і володарі олімпійських ліцензій на виступи на іграх в Парижі дві тисячі двадцять четвертого року Денис Кесіль та Олександр Желтяков. Останній був серед п'ятірки тих, хто виступали на юнацькому чемпіонаті Європи, після повернення з якого проводили заняття та мешкали, як і тієї ночі, у міні-готелі у приміщенні басейну, за лічені метри від якого і влучила ракета, від вибуху якої земля, скло та інше сміття і залетіли через вікна до споруди, де наразі тривають роботи з прибирання.
Сегодня чудом э, спортсмены, сборники э, ну, национальной сборной Украины, из них э, один из будущих участников Олимпиады в Париже, который получил уже лицензию и выполнил ее, Александр Желтяков, были в бассейне, потому что как бы находится в этом бассейне гостиница, и они могут спокойно проводить тренировочный процесс, плавать и отдыхать. В четыре утра под бомбами проснулись, слава богу, что возможно было спрятаться в бомбоубежище. Но какой может быть спорт вне политики? Какие могут быть разговоры идти Международного олимпийского комитета о допущении спортсменов даже в нейтральном статусе на чемпионаты мира или, или Олимпиаду? Ну, это нонсенс как бы. Нам не дают возможность тренироваться, жить просто. Ну, ну и, конечно, хотелось бы поблагодарить вообще плавательное сообщество «Метеора», которое, ну, «Метеора» и нашего города, которое сразу откликнулось на эту, на эту беду и пришли убирать разбитые стекла, двери, всю эту землю и э, камни. Э, хочу добавить то, что сегодня звонил э, и связывался с руководством бассейна Миша Романчук, это наш э, олимп, ну, олимпиец, э, серебряный и бронзовый э, призер Олимпиады э, в, в Токио, тоже предлагал свою помощь. Э, Ну, это очень приятно, что э, плавательное сообщество сплотилось и решает э, таким образом такие проблемы, которые э, столкнулось наше общество.
На щастя, ванна басейну не постраждала і не зазнала ушкоджень, тому існує велика вірогідність того, що після прибирання землі, скла та іншого мотлуху та сміття вже незабаром знову вдасться поновити роботу палацу водних видів спорту «Метеор». Далі про таке: благодійний фонд «Трибуна героїв», який опікується сім'ями загиблих воїнів, надаючи їм фінансову підтримку, отримав від футбольного клубу Житомирського Полісся напередодні його домашнього матчу чемпіонату Української прем'єр-ліги проти Львівського Руху чек на суму один мільйон гривень. Подібне сталося за участі і присутності на поєдинку родичів тих, хто віддали своє життя за Україну. Збірна Дніпропетровської області, укомплектована вихованцями школи олімпійської підготовки Муай-Тай «Віст» під керівництвом заслуженого тренера України Василя Ступарика, посіла друге місце загальнокомандного заліку відкритого чемпіонату з тайландського боксу Муай-Тай, що відбувся у Вінниці і зібрав понад сто учасників, які, окрім господарів та вище згаданих спортсменів нашого регіону, представляли також Житомирську, Хмельницьку, Одеську та інші області України.
Окремо хочеться відмітити представників Дніпропетровської та Донецької області. Дуже сильні спортсмени, дуже гарні тренера. Приємно сьогодні знову усіх тут бачити. Приємно збиратись в такий важкий час. Вдячні спортсменам, батькам, що знайшли сили, можливості, приїхали.
На рахунку дніпровців також десять золотих та чотири срібних медалі в індивідуальному заліку, а кубок найкращого бійця турніру у яскравому видовищному бою завоював наш Андрій Усенко.
Порадував рівень спортсменів, дуже гарний, високий рівень показали спортсмени. В такий важкий час ми вдячні всім, хто приїхали. Це команди із Дніпра, із Житомира, із Хмельницької області. Тобто діти показали дуже високий рівень, що радує. Тренери гарно виконують свою роботу, тому ми вдячні їм за те, що ви сьогодні приїхали.
За підсумками звітних змагань буде сформовано збірну України, на яку очікує старт на чемпіонаті світу серед юнаків і юніорів, де ми розраховуємо на вдалий виступ і представників Дніпропетровської області. Hot Summer Party, Pool Billiard Tournament Miss Beauty Billiard, August Dnipro. Спекотна літня вечірка, турнір з пулу Міс Красуня більярду. Серпень Дніпро таку назву отримали змагання з більярдного спорту зіркових дівчат, серед яких три майстри спорту України, вихованок школи «Золота піраміда» Євгена Гуревича, що їх приймав клуб «Тріумф» нашого міста.
Hot Summer Party Pool Billiard Tournament Miss Beauty Billiard August Дніпро. Спекотна літня вечірка, турнір з пулу Міс Красуня більярду Серпень Дніпро. Таку назву отримали змагання з більярдного спорту зіркових дівчат, серед яких три майстри спорту України, вихованок школи «Золота піраміда» Євгена Гуревича, що їх приймав клуб «Тріумф» нашого міста. На початку стислої урочистої церемонії відкриття учасників привітала та побажала успіхів, а також подякувала усіх причетних до організації і проведення турніру і в першу чергу Збройним силам України за мир у Дніпрі, його ініціатор, засновник і фундатор Яна Павлуцька.
Я дуже-дуже вдячна всім жінкам, всім хлопцям та дітям, які зацікавились у місті Дніпро більярдом, а саме пулом. Тому хочу подякувати Константину Кулаку за те, що підтримав нас, за розвиток. Це такий маленький старт. Подяка всім, хто нам допомагав. Ми допомагаємо тим, хто допомагає іншим. І хочеться всіх привітати, тих, хто підтримав, і керівники, і салон «Нарцис», і Янагі Клуб. Ну, такі люди, які і у спорті, і у красі підтримують жіночий, дитячий і дорослий хлоп'ячий більярд.
За регламентом змагань дівчата зіграли за коловою системою кожна з кожною до п'яти перемог в один з видів більярду класичну пул-дев'ятку. Вона найчастіше зустрічається і найбільш розповсюджена та популярна на європейському і американському континентах. Зрештою, красунь у першу чергу цікавили не скільки якісь турнірні здобутки і перемоги, вони тішилися з того, що попри не кращі часи сьогодення, об'єктивні, суб'єктивні, а то і сімейні обставини, завдяки організаторам їм нарешті вдалося зібратися докупи, поспілкуватися, згадати минулі часи, коли вони тільки-но осягали ази цього виду спорту, а згодом стали вправними гравчинями, переможцями і призерками багатьох престижних міжнародних та вітчизняних турнірів і змагань.
Очень было приятно сегодня встретиться с девочками, э, потому что мы всю, все, действительно всю юность провели вместе в бильярдной. Хотелось бы поблагодарить э, бильярдный клуб «Триумф», э, организаторов. Все на высшем уровне, красиво. Спасибо большое.
Даша у підсумку разом з Анастасією Анодіною та Юлією Євсеєнко стали бронзовими призерами турніру. Майстер спорту Юлія Павлуцька, окрім срібної нагороди, була удостоєна і звання «Міс Більярд» за ініціативу та увагу до розвитку цього виду спорту серед жінок. А перемогу на змаганнях святкувала інший майстер спорту України Євгенія Кобрусєва. Втім, зазвичай на таких фестивалях тих, хто програли, не буває. Нагороди і титули на них не головне. Дівчата зустрілися, наговорилися і набалакалися. І не тільки про спорт, але і за життя, в чому вони у першу чергу завдячують її величності улюбленій грі, яка їх свого часу познайомила, зробила подругами, а нерідко і суперницями водночас. Так що свято більярдного спорту, спекотна літня вечірка, турнір з пулу «Міс Красуня більярду серпень Дніпро» у нашому місті вдалося на славу. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.